Я не буду женитися.
Женитися, ти що? Чого, сину? Дівчаток нема що боятися. Тебе це
Я боюся, вони в мене можуть забрати зарплату. Боюся.
Такий малий, вже дуже розумний. І він правий, вона може забрати зарплату. І не тільки зарплату. Якщо купите там нерухомість, квартиру вже в шлюбі, вона забере і квартиру, а може і машину, і багато-багато чого. Малий вже знає, малий в курсі. От. І це радує. Я взагалі думаю, було правильно оцій психології відносин, психології жінок навчати взагалі, там, я не знаю, в підлітковому віці. Або там 10-11 клас, чи в коледжах, університетах. Щоб просто чоловіки знали, що їх чекає в майбутньому і як, як сказати, і як з цим боротися. Я думаю, це було б правильно. Тоді менше би жінки були б такими наглими, як вони зараз є. Якось так. Зустрінемося в наступних відео.